Вони дуже малі, щоб грати серйозну музику. Так колись говорили критики дитячого фестивалю імені Федеріка Шопена. Сьогодні ініціатори щорічного форуму в Дніпропетровську повідомляють про відкриття вже сімнадцятого фестивалю українсько-польської музики. Діти зі всієї України гратимуть найскладніші твори великих композиторів.
Дякувати за постійність у проведенні цих фестивалів потрібно перш за все товариству імені Фредеріка Шопена в Україні. Воно знаходиться саме у нашому місті. Сюди ж приїжджають і високі гості.
То, что мы встречаемся э, и восхищаемся музыкой, искусством, узнаем лучше друг друга, его культуру, то учимся и того, чтобы относиться с э, каким-то уважением к другим людям, другим народам.
Деякі з цих піаністів зростали у прямому і професійному сенсах на очах організаторів фестивалю.
Много, много воды утекло нашей Днепровой и Висловской воды в память о музыке Шопена. Музыка Шопена, она наполняет сердца и души не только преподавателей, передается детям. И дети, вдохновленные этой музыкой, показывают чудеса просто.
Спочатку викладачі музичних шкіл сумнівалися, що складна музика буде під силу дітям. Йшов час, діти ставали студентами училищ і консерваторій, і тепер з'являються на фестивалі як зірки. Зараз, коли учасники конкурсної програми не просто грають мазурки, скерцо і балади Шопена, а ще й розуміють цю музику, можна вважати експеримент вдалим.
Мне не сложно. Я буду играть Шопен, э, Полонез и Карминский Обида.
Вот Бетховена, потом Шопен, э, вальс ля бемоль мажор и Людмила Жульева, концертная пьеса «Косари». Независимо от национальности композитора, его произведения играют во, все, во всем мире.
Я в этом году буду исполнять ноктюрн Шопена и буду исполнять польку Жербина.
Протягом трьох днів у залі Дніпропетровської школи мистецтв імені Олеся Гончара пануватиме фортепіанна музика. Її гратимуть діти з різних міст України. шостого квітня відбудеться великий концерт юних виконавців. Ірина Каблоцька, Євген Хисний, новини одинадцятого каналу.